Ви, напевно, знайомі з відчуттям, коли ви постійно втомлюєтесь і ніяк не можете набратись сил. Вам здається, що всі навколо такі енергійні, продуктивні, бігають туди-сюди і всюди все встигають, а вам бракує енергії навіть на щось елементарне. Не засмучуйтесь. Постійна втома – це величезна проблема глобального масштабу, і це відчуття є не лише у вас. Хоча я розумію, що від цього усвідомлення вам не стане легше. Ну, але то таке. Всім привіт! Мене звати Артур, я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні я поділюсь з вами трьома порадами, які допоможуть вам перестати бути постійно втомленими. Але маю одразу сказати одну важливу річ. В окремих випадках втома є не просто штукою, яка робить наше життя гіршим, а чимось більшим і значно серйознішим. Наприклад, постійна втома може бути симптомом як мінімум дисбалансу організму, а в гіршому випадку, не дай Боже, якоїсь хвороби, про яку ви навіть не підозрюєте. Ще однією причиною може бути депресія, але не та депресія, яка настає, коли ви не здали залік в університеті чи коли просто дуже сильно засмутились, а справжня ендогенна депресія. Явище, яке часто недооцінюють. Тому, якщо почуття постійної втоми з'явилось відносно різко, без явних на те причин, або ж вона має тотальний вплив і вас паралізує, то тут порада одна – звертайтесь до сімейного лікаря. І зовсім інша справа, коли постійна втома, вона хоч і неприємна, але не є катастрофічна. Ви і далі ходите нормально на роботу чи на навчання, більш-менш зі всім справляєтесь, але загалом життя в якомусь ніби сірому тумані. Немає бадьорості, ентузіазму, і оце, знаєте, таке характерне почуття втоми, яке важко описати словами, але яке ні з чим ніколи не сплутаєш. В цьому випадку таки можна дещо зробити і навіть не дещо. І я одразу хочу розчарувати тих, хто чекає на швидкі рішення. На жаль, хронічна втома – це не застуда, яка при лікуванні проходить за тиждень, а без лікування за 7 днів. Часто її причина – це весь той спосіб життя, який ми ведемо. І, звісно, великий вплив мають умови, в яких ми живемо. Змінити умови життя – це зазвичай непідйомне завдання для сучасної людини. Але от змінити спосіб життя – це значно легше. І саме його і доведеться міняти, якщо ви хочете позбутись відчуття постійної втоми. Звучить трохи страшнувато, але то тільки так звучить. Насправді, трохи напружитись треба тільки на самому початку. А як тільки відчуєте позитивні зміни, далі піде значно легше. Принаймні саме так було в мене. Як я боровся з хронічною втомою? Розказую свій досвід. Я жив собі звичайне життя, трохи працював, спілкувався з друзями, все було загалом нормально. Але одного разу я відчув, що щось йде не так. Я почав дуже швидко втомлюватись, дратуватись і навіть якось почав втрачати інтерес до самого життя. Я думав, що це просто щось тимчасове. То була осінь, погода ще навколо була теж не дуже надихаюча. Але проходили тижні, потім місяці, а мій стан не поліпшувався. Там вже і весна почалась, а мені далі нічого не хотілося. І постійно бракувало сил. Які там пробіжки, який там саморозвиток, мені просто хотілося лежати в ліжку і нічого не робити. Я вирішив погуглити і дізнатись, що ж мені може допомогти. Насправді, ліпше б я тоді пішов до лікаря і здав аналізи, але погуглити теж виявилось не найгіршим варіантом. Я прочитав декілька різних матеріалів і зрозумів, що моя ситуація не тягне на синдром хронічної втоми, бо там все було б значно гірше. Все це трохи мене заспокоїло, але сама проблема нікуди не ділась. Поради в інтернеті всі зводились до цілком очевидних і очікуваних речей. Нормально спати, правильно харчуватись Відпочивати і по можливості не стресувати. Ну і всяке таке. Коротше, ну до та. Від такої концентрації очевидних речей я навіть був трохи розчарований. Ну, знаєте, типу, завжди хочеться якоїсь чарівної палички, таємної кнопки, секретного секрету. Але, на жаль, воно не так. І тоді я сам вирішив трохи зануритись в цю тему, почитати різні наукові дослідження, статистику, почитав поради різних класних людей і все те саме. Сон, здорове харчування і адекватний спосіб життя. І що ви думаєте? Мені нічого не лишалось, ніж просто взяти і спробувати застосувати ці поради на практиці. Спершу я скептично до того поставився, надто якось все дуже просто виглядало. Але буквально через 2 тижні я відчув, що принаймні зранку я вже відчуваю себе як людина. Воно вже розігріло мій інтерес, і я почав застосовувати інші поради і пробувати всякі різні лайфхаки. І одразу хочу сказати спойлер: спрацювали в основному найлегші і найбанальніші речі. І саме про них я сьогодні розповім детальніше. А в кінці я дам бонусну пораду, яка може дуже швидко і помітно покращити ваш стан, але вона, на жаль, багатьох засмутить. Коротше, додивіться до кінця. Окей, перше, що нам потрібно зробити, це дати собі раду з режимом сну. І ви, напевно, подумаєте: дякую, чувак, я це і без тебе взагалі-то знаю. І взагалі в мене зі сном все добре. А ви впевнені, скільки годин ви спали минулої ночі? Чи користувались ви телефоном за 1 годину до сну? А може ви прокидались вночі декілька разів? Насправді більшість з нас має величезні проблеми зі сном і навіть про це не здогадується. Тому одразу перша маленька рекомендація. Перестаньте вживати кофеїновмісні напої, такі як зелений чай, кава, за 8 годин до сну. Згідно з одним дослідженням, люди, які вживали каву або чай одразу перед сном або за 3 чи 6 годин до сну, мали значно гірший сон. Середня тривалість їхнього сну зменшилась приблизно на 1 годину, і вони частіше прокидались вночі, ніж ті, хто не вживав цих напоїв. Тому, будь ласка, спробуйте вживати напої з кофеїном лише в першій половині дня. І загалом я б хотів, щоб ви зрозуміли, що до сну треба ставитись як до чогось надзвичайного, всіляко його покращувати, не нехтувати і не жертвувати сном. І повірте мені, як тільки ви привчите себе лягати спати і прокидатись приблизно в один і той самий час, і часу на сон буде мінімум 7,5 годин, то ви відчуєте шалений приплив бадьорості і енергії протягом першого ж тижня, як ви почнете це робити. І ще одна порада. Будь ласка, відвикайте від залипання в смартфон чи в ноутбук перед сном. Я розумію, що це дуже важко і це насправді одна з найважчих звичок, які я створював в своєму житті. Але саме вона мала надзвичайний вплив на моє життя. Я знаю, що на початку вам може бути важко заснути без такого от ритуалу посидіти в чомусь, але це тільки на початку. Далі ви точно відчуєте різницю, наскільки якіснішим стане ваш сон і наскільки бадьоріше зранку ви будете. Хочу попросити вас замість сидіння в телефоні перед сном попробувати вийти на прогулянку на 10-15 хвилин.
Повірте мені, ви будете спати як немовлята. І до речі, якщо вам було б цікаво послухати про інші класні звички, які я створював в своєму житті, то гляньте моє відео про 3 звички, які змінили моє життя. Воно трохи довге, але якщо поставити на швидкість х1,5, то навіть доволі цікаве і практичне. Окей, їдемо далі. Ви, напевно, всі чули фразу «ми є тим, що ми їмо». І, очевидно, якщо ми харчуємось тільки одними сосисками і макаронами, то нема чого жалітись на постійну втому, бо ми будемо сосисками і макаронами. Моя рекомендація стосовно харчування. Підіть до лікаря, здайте аналізи, подивіться, де у вас є завеликі показники, де замалі, порадьтесь з дієтологом. Ніхто не каже вам сідати на якусь дієту, якщо немає явного ожиріння, але раціон має бути збалансованим. Це є must-have і це є база. Що означає збалансований раціон? Тут насправді все дуже просто. Це баланс білків, жирів, вуглеводів і плюс до того всього вітамінів. Всього цього ми маємо отримувати достатньо. І ключове слово – це достатньо. Не багато, а саме достатньо. А ще визначте індекс маси вашого тіла. Це просто і навіть вам калькулятора для цього не треба. Потім подивіться норми споживання білків, жирів і вуглеводів згідно того самого індексу. А потім подивіться, скільки і чого міститься в продуктах, якими ви зазвичай харчуєтесь. Не виключено, що ви одразу побачите, чого саме ви не добираєте і не доїдаєте. І саме такий продукт вам вартує включити в свій раціон. І маю сказати, що з харчуванням зміни будуть більш плавні і повільні, ніж в випадку зі сном. Але вони будуть фундаментальні і довгострокові. Просто пройде місяць, два, три, і в якийсь момент ви усвідомите, наскільки краще ви себе почуваєте. І окремо мушу сказати на рахунок зайвої ваги. Якщо вона у вас є, а це вам підкаже якраз той самий індекс маси тіла, то моя вам щира порада – позбавляйтесь її. Справа в тому, що зайва вага – це порушення обміну речовин, потенційні проблеми з тиском, судинами і серцем, а надалі і зі всім організмом підряд. Але стосовно сьогоднішньої теми, без зайвої ваги ви точно і суттєво будете почувати себе краще, ніж без неї. А люди з реальним ожирінням не просто так кажуть, що після похудання вони ніби помолодшали років десь так на 10. Суттєва зайва вага, вона буквально додає вам віку, і ви буквально почуваєте себе старшими, ніж є насправді. Подивіться на всіх цих відомих мільярдерів, вони всі стрункі і худенькі, от і беріть з них приклад. І третя банальна порада, яка, на жаль, ігнорується всіма підряд. Я знаю, наскільки важко буває себе змусити ходити в тренажерний зал чи хоча б зранку робити зарядку. Але вам не обов'язково одразу бігати марафони і тягати важкі гантелі. Будь ласка, почніть з невеликої прогулянки, а якщо у вас є десь поруч парк, то гуляти вам просто сам Бог велів. Коротше, фішка в тому, що ми схильні надто швидко забувати ефект від таких простих і класних речей. А насправді вже в перші хвилини усвідомленої прогулянки ви з подивом подумаєте: блін, чого я того не робив раніше?
І поступово-поступово, якщо захочете, ви можете перейти від ходи до легкого бігу. Так само паралельно можете додавати якісь інші навантаження, попробувати якусь нескладну йогу, елементарні вправи на розтяжку, постояти в планці, будь-що. І зараз хочу порекомендувати вам додаток, який змінив моє життя. Це додаток для ранкової руханки і називається він 7 Minutes Up. Завдяки цьому додатку я вже декілька років роблю ранкову зарядку, і там є ціла купа класних функцій. І найголовніша з них – це Daily 7. Програма кожного ранку пропонує вам різний перелік вправ, які ви можете зробити лише за 7 хвилин. Це не реклама, це просто моя особиста рекомендація, бо цей додаток кожного ранку мені допомагає почувати себе значно краще. Окей, і в чому взагалі суть фізичних вправ і як же ж вони допомагають позбутись втоми? Фізична активність, вона покращує кровообіг і живлення мозку, підвищує стійкість до різних стресів і відновлює обмін речовин. І коротше, заняття спортом, вони допомагають нам бути в хорошому тонусі, бути продуктивними, витривалими і бадьорими. Люди звикли це називати бути енергійними. Я розумію, що порада займатися спортом, коли ви постійно втомлені, може виглядати якось дивно, але, будь ласка, це одна з найважливіших порад. Спробуйте, і ви відчуєте кардинальні зміни буквально протягом перших кількох тижнів. Та й все, ось такі три основні поради, як перестати бути постійно втомленими. Я розумію, що може здатись, ніби це надто просто і банально, але це той фундамент, ґрунт, база, без якого нічого інше просто не буде працювати. Ніякі біохакінги і секретні секрети. Натомість, якщо привести в порядок ці три важливих сторони життя, ви отримаєте відчутний і, головне, стабільний результат. А тепер той самий секрет, який я обіцяв на початку. І тут мені доведеться зачепити, майже святе для багатьох з нас. Це цукор. І вся та солодка смакота, від якої, здається, неможливо відмовитись. Якомога менше їжте солодкого. Ви просто не уявляєте собі, наскільки це серйозно і важливо. Шоколадка чи якийсь інший солодкий десерт – це класна ідея, якщо вам треба занести піаніно на п'ятий поверх або виконати якусь складну фізичну роботу. Але якщо у вас сидяча робота і в цілому ви ведете не надто активний спосіб життя, то солодке буде тільки розхитувати ваш обмін речовин, нищити судини і обнуляти дофамін. Словом, робити все те, від чого енергії і мотивації буде ставати все менше і менше. Я знаю, що це буде непросто. Але, будь ласка, почніть хоча б з маленького. Якщо ви п'єте Кока-Колу або якусь будь-яку іншу солодку газовану воду, то спробуйте від неї відмовитись і почніть пити просто звичайну чисту питну воду. Зробіть це, і ви обов'язково відчуєте ефект від цих змін. Я в своєму житті стараюсь їсти солодке лише на вихідних, а в будні дні не їсти. Це, звісно, мені дуже важко дається, але я стараюсь дотримуватись цієї звички. Деколи не виходить, деколи виходить, але загалом я намагаюсь. І одразу хочу додати одну цікаву історію про солодке. Мій знайомий, який теж любить так експериментувати з різними штуками, одного разу проводив цікаве дослідження, і на місяць він вирішив повністю відмовитись від солодкого.
Чай, кава, все було без цукру. Ніяких шоколадок, тортів, абсолютно нічого. І через місяць він офіційно приготувався і вирішив знову попробувати якийсь там солодкий напій чи десерт. Він купив собі це, спробував, і знаєте що? Він казав, що в нього просто волосся дибки стало від концентрації тих калорій і хімічності тих штук, які він з'їв і випив. Коротше, цукор – це окрема серйозна тема, яку масово недооцінюють. Якщо вам було б цікаво дізнатись про це трохи більше, то напишіть в коментарях, напевно, можливо, я колись зніму окреме відео про цукор і його вплив на наш організм. Якось так. Дякую вам за перегляд і особлива подяка моїм патронам Тарасу Андрієву та Ігорові Масишину за їхні щедрі донати на Патреоні. А якщо вам сподобалось це відео, то тицніть лайк і не забудьте підписатись. І, звісно, рекомендую подивитись моє відео про 6 порад, які допоможуть покращити самодисципліну. Воно дуже круте. Бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ.